24 серпня усі села Бердичівщини перемістилися на площу перед районним будинком культури. Приїхати на свято просто так сельчани, звісно, не могли. День Незалежності України вони зустріли багато вбраними столами. Де ще в окремо взятому місці можна одночасно побачити і скуштувати райгородських голубців, заправлених рейською сметаною, а чим не блюдо вареники з бистрика з іванковецьким самогоном. Усім цим мешканці Бердичівщини щиро пригощали всіх бажаючих, до яких приєдналися керівники району разом із шановними гостями, друзями з Польщі. Генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек та делегація з Воловського повіту, очолювана старостою Мачієм Нейманом, прибули до Бердичева, аби розділити зі своїми побратимами радість свята. Мешканки Бердичівської землі – чудові господині, усі запрошені вкотре у цьому переконалися. Як переконалися у тому, що не менш багатою ця земля є на таланти мистецькі.
Не знаю, хто там у центрі світу, я ж в центрі світла і в центрі світло.
Люди в Україні живуть та співають, а значить, співає і живе Україна. Сторіччями її мешканці у віршах і піснях оспівували неповторність її рушників та багряність кетягів калини. Вона одна єдина, і саме нинішнє покоління відповідає за те, аби країна ця якомога скоріше перетворилася на щасливішу і заможнішу. Так вважає голова Бердичівської райдержадміністрації Олег Шевчук. На його думку, все велике починається з малого, і громадяни мають крок за кроком у щоденній праці змінювати свою державу на краще.
Ми хочемо бачити Україну не тільки вільною та незалежною, але й економічно розвинутою, сильною, багатою державою європейського класу. І щоб усім її жителям жилося радісно, комфортно, щоб кожен громадянин відчував себе соціально захищеним, впевнено дивився у своє майбутнє та майбутнє своїх дітей та онуків. Ці прагнення надають нам наснаги до наполегливої праці, адже не секрет, що саме з великих та маленьких досягнень кожного з нас буде в цілому формуватися обличчя всієї нашої держави. Ми також усвідомлюємо, що мрії наші збудуться тільки за однієї умови, якщо всі ми будемо багато та плідно працювати.
В Україні все ще попереду, переконаний Юрій Михальчук. Це є великим благом, говорить голова районної ради, що за усі 19 років незалежності на теренах країни не спалахнуло жодного етнічного, релігійного чи громадянського конфлікту. Так, і в країні, і у районі існує безліч проблем, але головне не кидатися у розпач, а працювати гуртом.
На сьогоднішній день ми маємо не так вже й мало. За останні роки ми працювали над відродженням дитячих садків і збільшили число дітей, які зараз відвідують втричі. Газифіковано майже 70% сіл нашого району. Ми працюємо в напрямку і працювали в тому, що і солідні, і спортивні досягнення маємо, і в культурі маємо відповідні досягнення. В сільському господарстві, от навіть в цьому році, незалежно від того, що Були такі несприятливі погодні умови, але окремі господарства отримали почти до 70 центнерів озимої пшениці з гектара.
Ваша радість – це наша радість. І Кшиштоф Свідерек, і Мачей Нейман вважають за честь бути запрошеними на головне свято сусідньої країни. Обидва не сумніваються, що і без того дружні народи стануть ще ближчими завдяки подібним зустрічам. На Бердичівщині закликають: годі нарешті тужити і плакати, потрібно починати творити. А з чого, як не з прекрасної пісні, починалася споконвіку на українській землі нова гарна справа.